У храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі організовують божественні літургії. Окрім цього, храм потребує фінансової допомоги, адже відновлюють святиню після пожежі. Більше інформації у сюжеті.
У храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі продовжують проходити роботи по відновленню храму у зв'язку із пожежею, яка трапилася ще весною. Незважаючи на ці обставини, миряни продовжують відвідувати чисельно храм Божий, щоб із вірою у серці та щирою молитвою випрошувати у Господа найперше омріяного миру рідній Україні, здоров'я тим, які його найбільше потребують. Із духовними роздумами до прихожан звернувся священик.
Сьогодні ми маємо неділю праотців. Це є тих старозавітніх праведників, які жили в очікуванні приходу і народження Месії і Спасителя, починаючи від Адама, згадують про Ноя, Мойсея, Іллю, Ісаака, Авраама. Ті, які також жили в той момент, коли ще Христос не прийшов у світ. Але вони жили праведно. Хоч також зазнавали певних випробувань і трудностей. Починаючи навіть від Авеля, той, який, здається, робить щось надзвичайне, приносить Богові жертву найкращу, яку має, а взамін отримує смерть від рідного брата. Чи Авраам, який був Богом покликаний, і тут раптом він має десь іти в якусь землю, яку йому хтось десь там сказав. Чи тоді, коли Господь сказав йому принести в жертву сина, і він іде, щоб сповнити цю волю Божу. Чи Мойсей, який виростав в домі фараона і був вибраний, щоб вивести ізраїльський народ з єгипетської неволі. А цей народ його не слухає, а цей народ нарікає дуже часто і дивиться на Мойсея, на якусь людину нерозумну. Чи ми, коли ми поглянемо на Ноя, який будує ковчег, а весь народ на нього дивиться, як на хвору людину, що він є якийсь не такий, з'їхав з глузду, коли немає жодного дощу, він будує ковчег, бо має бути стати потоп в цілому світі.
Але, незважаючи на це, він дотримується те, що йому сказав Господь, незважаючи на вплив насмішки інших людей. Сьогодні через Євангеліє Господь пригадує нам, що ми також є запрошені до цієї великої Божої родини. Також Господь хоче бачити нас біля себе.
Запрошуємо усіх небайдужих долучатися фінансами на відновлення храму Пресвятої Богородиці і Святої Теклі через пожежу, яка завдала значних збитків. Реквізити подаємо в описі під відео. Повну версію богослужіння маєте можливість переглянути у прямій трансляції телеканалу «Броди online». Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».